Усі добігли чи ще хтось запізнюється? З поглядів бачу, що не знаєте, і, я так розумію, ніхто не попереджав. Угу. У такому разі, думаю, можемо починати так, а хто все-таки доєднається, то потім перепитаю у вас пропущене. Отож, ми тут ніби всі знайомі, але раптом хтось забув, звертатися до мене можна як пані Ріна, і зі мною ви говорили і говоритимете про літературу. Цей наш курс дещо експериментальний. Лекцій у нас буде не так багато, а результати вивченого ми зафіксуємо невеликим творчим завданням. Проте не будемо про таке, та й на першому занятті. Архетипологія, авторська назва, сподіваюся, вам подобається, це розповідь про колективні, повторювані образи книжкового світу. Ми розглянемо архетипи не лише з точки зору науковців, але й в контексті масової літературної культури, від сприйняття читачів до пояснень від сучасних авторів книг та статей у вільному доступі. Ймовірно, дехто з вас уже знає суть поняття архетип або навіть його ширші частини, але для глибшого занурення почнімо з основ. Найчастіше, коли мова йде про архетипи як колективні образи, найперше ми думаємо про персонажів. Це не є помилкою, проте не є й повною правдою. У питанні архетипів так само важливо говорити і про архетипи сюжетів, мотивів та символів. Усі вони лежать в основі творів та викликають у нас відчуття, як мінімум базового розуміння закладених сенсів. Тут можна говорити про те, що завдяки своїй порівняній універсальності архетипи спрощують читацьке сприйняття і змушують читача відчувати до твору більшу емоційну прив'язаність. Саме слово архетип походить від двох грецьких коренів на позначення початку чи походження та зразку чи моделі. Формально архетипи можна визначати як праформи чи першообрази. Зазвичай архетипи мають більш символічний характер та формуються з узагальнень. Їх також не варто вважати алегоріями чи метафорами, адже це позбавило б їх універсальності. Можна сказати, що архетипи є проєкціями або віддзеркаленнями загальних думок, поглядів або подій значно більше, ніж їхнім шифром. Ага, то один слухач таки запізнився. Нічого, нічого, проходьте на своє місце, запитаєте початок у своїх колег пізніше. На щастя, ми ще не зайшли надто далеко. Введення поняття архетипів приписують Платону. Зокрема, це роблять прихильники думки, що архетипи є рівноцінними платонівському ейдосу, ідеальному образу, який людина має осягнути розумом. Важливо зазначити, що Платон не використовував саме це слово, його використовували як пояснювальне перефразування його ейдосу згодом.
У сферу загального використання цей термін потрапив значно пізніше платонівських часів, ба більше з психології. Хоча згадки про архетипи як першообрази з'являлися в різних працях та з різними описами, наприклад, ще у першому столітті нашої ери стосовно образу Бога в роботах Філона Юдейського або ж Олександрійського, більш сучасне усталене поняття в науковий вжиток ввів швейцарський дослідник, психіатр та засновник аналітичної психології Карл Юнг. І сталося це на початку ХХ століття, у 1919 році, коли він представив світові перші архетипи, про які ми поговоримо трохи пізніше. Тоді він виявив певну схожість між мітами світу та помітив, що їхніх героїв об'єднують подібні риси. Під архетипами Юнг мав на увазі моделі, які є відображенням багатовікового досвіду людства у його об'єктивній формі. Так його архетипи схожі на кришталічні решітки, їх можна вважати каркасом, який сам собою порожній та формальний. Саме за його ідеєю архетипи є компонентами колективного несвідомого, по суті, набором очікувань та загальних рис, які також можуть з'являтися у сновидіннях та мареннях. Однією з визначних рис його архетипів є те, що вони мають негативні та позитивні аспекти. Якщо ж образ має однозначну оціночну приналежність, то архетипом вже бути не може. Ось така дискримінація. Із психології термін перебрався в інші сфери, наприклад, в культурологію, як базовий елемент культури, що бере участь у формуванні таких самих базових образів. І неминуче у цих сферах зміст поняття змінився, набуваючи нового значення, яке можна назвати відхиленням від юнгівських архетипів. У сучасному світі архетипи чи їхнє застосування можна зустріти у найрізноманітніших проявах, наприклад, у маркетингу чи навіть як метод побудови гармонійного робочого колективу. І, звісно ж, архетипи перебралися у сферу, яка цікавить нас найбільше. Або, принаймні, я сподіваюся, що вона цікавить нас найбільше, інакше для чого ми тут зібралися. Тобто в літературознавство. Тут вони також є концептом, який об'єднує універсальні теми, образи та сюжети. Оскільки літературознавство не є первинним джерелом терміну та самого явища як такого, варто зазначити, що воно також не має чіткого фіксованого переліку та й опису всіх архетипів. Не буде помилкою вважати, що всі дослідники теми, що професійні, що любителі, у процесі свого дослідження принесли в неї щось нове. Це нове може бути новим у повноцінному розумінні, а може й стосуватися інтерпретацій. У цілому, весь наш курс можна описати як спробу обробити безліч матеріалів, які можна знайти в інформаційному просторі, та скласти з них більш-менш цілісну картину. Повертаючись до архетипів у літературі, у їхньому контексті не менш важливо розуміти, що архетипи, хоча й не функціонують у межах одного, двох чи навіть десятку творів, адже це б скасувало їхню універсальність, не є спільними для всього людства. Більш коректним навіть буде сказати, що хоча вони можуть бути спільними для всього людства, вони часто є універсальними для однієї культури чи навіть нації, коли для іншої вже не будуть настільки зрозумілими без значних додаткових старань чи потреби володіти додатковими знаннями з теми.
Безпосередньо у літературі варто зважати і на те, що архетипи зазнають сильного авторського переосмислення, яке може залежати від світогляду, досвіду авторів або навіть суспільних чи історичних змін. Декодування таких архетипів вимагатиме від читача більших зусиль, тому справедливо сказати, що вони сприймаються підсвідомо або ігноруються читачем у цілому. Що не є поганим, адже ми тут зібралися зовсім не для того, щоб засуджувати людей, які люблять читати без надмірних роздумів. Також у літературі архетипи можуть поєднуватися один з одним та навіть змінюватися, особливо коли це стосується архетипів, на основі яких побудовано персонажів. Як люди проходять певний шлях та зазнають змін, так і персонажі під впливом сюжету можуть змінитися, і це відображатиме їхній ріст та впливи викликів, які вони здолали. У розмові про архетипи не можна не згадати і про те, що ними не є, проте часто ними сприймається. Мова тут про тропи, кліше, стереотипи та типових чи стокових персонажів. Те, що часом їх плутають, не є надто несподіваним, адже всі вони перетинаються між собою більшою чи меншою мірою. Щоб одразу розібратися із цією плутаниною, коротко пройдімося особливостями кожного поняття, а також поговоримо про те, чим вони відрізняються від архетипів. Почнемо з тропів. У цьому випадку ми говоримо саме про книжкові тропи, а не літературні, тобто не про метафору, алегорію, гіперболу чи решту. Такі тропи можна вважати категорією спільних елементів чи прийомів в історіях. Наприклад, це може бути структура чи лінія, мотив персонажа чи навіть частина його особистості. Найчастіше певні тропи притаманні конкретному жанрові, хоча це й не означає, що їх категорично не можна використовувати чи й просто побачити в інших умовах. Так, наприклад, ідею обраного, який має врятувати Всесвіт, цілком можна вважати тропом, або ж побудову персонажів, які мають близький зв'язок, і я не маю на увазі виключно романтичний, на основі динаміки сонця і місяця, коли хтось стриманий і тихий, а хтось яскравий і відкритий до світу. Попри те, що тропи доволі поширені, вони радше грають на впізнаваність жанру та на зацікавлення. На відміну від архетипів, вони не є універсальними і можна навіть сказати, що самі собою тропи значно вужчі за більш глибинні архетипи, які від жанру не залежать. Якщо ж говорити про кліше, то частково вони постають тропами, які використовували занадто часто. Так, словом кліше традиційно називають прийоми, ідеї, риси персонажів чи навіть вислови, які через надмірне використання набридають та втрачають своє початкове значення й умисел. Проблема тут саме у повторюваності, адже на початку те, що згодом стане кліше, і має сенс, і може вразити читача. Так, наприклад, кліше часто вважають прийом дівчини в біді, героя, що попри все знову і знову необдумано кидається в небезпеку, щоб врятувати світ, чи порівняння, у якому дівчина постає тендітною квіткою.
Кліше не є виключно негативними. Вони не надто цікаві, якщо використовуються чи зустрічаються у сирому вигляді, але якщо автори додають їм певної унікальності, їх цілком можна врятувати. Головна відмінність між кліше та архетипами полягає у тому, що архетипи можуть розвиватися та є певною мірою гнучкими, як гнучке людство і його культури, тоді як кліше залишаються стійкими та передбачуваними. Їх легко сприймати, проте вони не залишають по собі значного враження, а іноді просто це враження псують. Зі стереотипами все ще простіше. Це про випадки, коли сюжетна лінія, персонаж тощо побудовані на узагальненнях, переконаннях та припущеннях про певну групу людей. Використання стереотипів може поширювати необґрунтовані, неправдиві та навіть принизливі чи зневажливі погляди. Самі вони поверхневі і статичні. Ними, наприклад, можна вважати переконання, що всі жінки прагнуть грошей, а справжні чоловіки ніколи не плачуть. На відміну від стереотипів, архетипи багатозначні та залишаються більш об'єктивними навіть після авторської обробки. Типові або ж стокові за англійським терміном персонажі існують у творі, щоб виконати певну функцію, та часто залишаються обмеженими саме своєю роллю. Так, типовим персонажем можна вважати дурнуватого, але добросердого друга головного героя, відданого поплічника чи ту саму фатальну жінку. Такі герої – це набір передбачуваних характеристик, вони часто притаманні конкретному жанрові і найімовірніше не матимуть подальшого сюжетного розвитку. Ці персонажі мають певні фізичні чи поведінкові атрибути, які роблять їхню роль впізнаваною. Як, наприклад, типовий персонаж заучки, який носить окуляри, зацікавлений лише навчанням, не впевнений у собі та не має вираженої особистості. Архетипні персонажі, попри повторювані риси, закладені в їхню основу, мають складний психологічний профіль, який вимагає глибшого занурення, тоді як стокові радше спрощують розуміння сюжету. Звісно ж, як і у випадку з кліше, тропи, стереотипи та типовість персонажів можна обіграти авторською уявою та унікальним підходом. Спростувати образ небезпечної спокусниці, змусити обраного йти проти визначеної долі чи зробити так, щоб динаміка сонечка та буркотуна не працювала. Або ж не обігрувати. Зрештою, лише стереотипи мають відверто негативний вплив, якого потрібно уникати. Якщо комусь подобаються сюжети, сповнені кліше, тропів чи стокових персонажів, це теж нормально, адже читання без задоволення – це доволі сумне читання. Сподіваюся, ви ще не втомилися та взяли з цієї інформації щось нове, навіть якщо дещо з цього вже було вам відомо. Маю запитати, чи все зараз зрозуміло і ми можемо рухатися далі, чи у вас є якісь запитання або побажання.
Можливо, у нашого слухача, який запізнився, є якісь уточнення?
Ну, це все, звісно, дуже цікаво, але ось я, наприклад, не збираюсь нічого писати. Тоді навіщо мені це все знати?
Чудове запитання. Зрозуміло, що для авторів розуміння архетипів доволі критичне. Так вони зможуть побудувати щось гармонійне та цікаве, або ж навіть зламати універсальні шляхи та створити щось нове. Проте, навіщо вони тим з нас, хто лише насолоджується читанням? Що ж, варіантів тут декілька. По-перше, архетипи – це не розмова про суху класифікацію. Скажімо, це маленьке дослідження коду, за яким працює культура. До прикладу, коли ми читаємо книгу, зокрема таку, яка побудована на чужій культурі, зі знанням архетипів ми зможемо краще зрозуміти зв'язки між персонажами, подіями та частинами сюжету, які раніше могли здаватися доволі випадковими. По-друге, це питання розвитку критичного мислення. Коли ми вчимося розпізнавати архетипи, то краще усвідомлюємо, чому якась історія працює, а якась, скажімо, не дуже. Це також занурення у самих себе. Часто, коли ми виявляємо, що нам подобається в сюжетах, чи які персонажі здаються нам ближчими, ми можемо відкрити у собі якісь речі, про які раніше навіть не замислювалися. Також знання архетипів банально робить поринання в книжки дещо легшим. Та й зрештою, це просто весело. З умінням бачити архетипи ми можемо ефективніше гратися з історіями, будувати про них свої теорії та версії або поєднувати враження про різні книжки, події та персонажів у цілісну картину. Наприклад, розпізнавати, чи герой є героєм, бо така його сутність, чи це тому, що його так зручно прописати в певних умовах. Або розуміти, чому формальні лиходії часом викликають значно більше цікавості та симпатії, ніж офіційні герої. Ви можете бачити у цьому власну цінність, або ж можете вийти з аудиторії, якщо вам щиро байдуже. Це нікого не образить та не зробить вас поганою, невихованою людиною. У цій аудиторії головне – це чесно цікавитися темою, інакше це не матиме сенсу. Якщо ж ви залишаєтеся з нами, то я була б дуже рада, якби ви написали коротеньке обґрунтування своєї зацікавленості, наприклад, на каналі нашого курсу чи в коментарях. Якщо ви ще не вирішили, іти вам чи ні, то розповім, про що ми говоритимемо далі. За планом, ми розглянемо архетипи західної та східної літератур, архетипи, які можна зустріти у мітах та релігіях, а також окремо архетипи української літератури. Десь вони будуть пов'язані, десь вони перетинатимуться, але кожна частинка матиме щось унікальне. Якщо питань більше немає, почнімо з... Що ж, або не почнімо. Будь ласка, зберіть свої речі та пройдіть в укриття. Оскільки ми не закінчили, наступну лекцію було б добре провести якомога швидше, але у всякому разі наступне заняття з'явиться у розкладі та на каналі, тож слідкуйте за оновленнями. А поки дякую за увагу та бережіть себе. Архетипи архетипами, а ваша безпека понад усе.